Здоровенькі були, шановні друзі! Радий знову зустрітися з вами і запропонувати вам свою чергову гумореску, яка називається «МРІЯМ ЗБУТИСЬ НЕ СУДИЛОСЬ». Ще з дитинства Коля мріяв пожежником стати. Буду я гасить пожежі і людей рятувати. Та життя того хлопчину круто закрутило, і збутися дитячим мріям зовсім не судилось. Бо життя вже в інший бік уже повернуло, часто так буває. І тепер уже Микола щодня зажигає. У поліції його майже усі знають, бо частенько в відділення його доправляють. Що ж, шановні друзі, якщо вам сподобалася гумореска, ставте лайки, пишіть коментарі. Я завжди радий вашій увазі, вашим відгукам. На все добре, до наступної зустрічі.